Друзі, вітаємо на каналі Sadisad. Сьогодні у нас двадцять перше вересня, ми знаходимося в Житомирській області Брусилівського району. І ми сьогодні хочемо показати вам такий сорт, як ерлі квін, який він на двадцять перше вересня. І потім ми вам покажемо, як, як він буде виглядати, коли ми будемо його збирати. Тобто ми бачимо, що, бачите, колір не дуже насичений, воно ще не достигло, воно ще таке кисловате йде. І буде доволі цікаво побачити, який, який буде цей сорт, коли ми будемо його збирати. В цьому сорті великі яблука, клон Джонаголда, це голландська селекція йде. І ми щас таке, ми робимо таку операцію, як ми збираємо яблука на наш, на наш сік. Тому ми пройшлися, якесь дуже маленьке, якесь пошкоджене ми повибирали. За що цього дерево стало краще і воно швидше буде набирати нам колір, який нам треба для збору цього сорту. Друзі, сьогодні вже перше листопада. Ми залишили тут два, два дерева сорту ерлі квін для того, щоб вам показати, яке воно буде на перше листопада. Що ми маємо? Ми маємо червоне забарвлення цих яблук. Воно вже зовсім, воно з однієї сторони жовтеньке, з другої червоне. Таких яблук, які там зеленкуваті, вже зовсім не залишилось. Ми бачимо по цьому сорту, що воно непогано, воно не скидає яблука, тримає їх. І ці яблука, які тут залишились, ми їх зірвемо і зразу повеземо на продаж або, ну, на продаж. Тому що ми два тижні тому зібрали ці яблука, цей сорт, його треба було збирати десь кінець вересня, середина жовтня. Ми його зібрали і, і поклали на зберігання. А це вже, я, це вже перестигле яблучко. Його якраз зараз продати, щоб люди скуштували. Воно дуже смачне, воно солодке, там десь-десь трошечки пробиває кислиночка. Дуже смачне яблуко. Я думаю, що до січень, лютий місяць воно буде, воно буде у нас реалізовуватись. Так що таке відео по цьому сорту, якому сподобалось, ставте лайки, пишіть, замовляйте у нас череночки. Всім до побачення.